Наразі ми хочемо передати слово Ользі Нємцевій. Вона в центрі Києва працює у парку Шевченка. І як би нам не хотілося, щоб наші діти нічого не знали про війну, реальність зовсім інша. І вона така, що, зокрема, Олю, ти вимушена говорити про війну на дитячому майданчику. Будь ласка, представляй свого гостя.
Так і є, Максиме, дійсно говоримо про війну, говоримо про перемогу, говоримо про те, як здобувати перевагу над ворогом. А зараз в цій розмові будемо говорити про те, як здобувати перевагу над ворогом у небі. Тому що поруч зі мною Анатолій Храпчинський, експерт з авіації. Щойно колеги говорили про те, які нам відкриваються можливості, якщо ми будемо застосовувати західну зброю по російських об'єктах воєнних. Що би ви сказали? У нас ми обговорювали з вами, що шкода, що поки що є заборона на удари атакамс, але все ж таки з того арсеналу, який на тепер ми можемо використовувати по Росії, які для нас відкрилися нові горизонти?
Давайте почнемо, мабуть, з самого розповсюдженого, це робота Storm Shadow, Storm Shadow, яка показала себе доволі непогано. І це удара, удари були по Криму, по флоту Чорноморському Російської Федерації. Ми взагалі, коли питають, що буде, коли ми будемо застосовувати західне озброєння, я постійно привожу Крим. Тому що ми за останній час побачили низку операцій по вибиванню, по-перше, протиповітряної оборони, по-друге, військових складів, і по-третє, Крим зараз став складнішим для, наприклад, перебування там авіації російської, тому що він не захищений і в будь-який момент може прилетіти з боку України.
Угу.
І, в принципі, це треба робити зараз навколо, на прикордонні з території України, тобто будувати стокілометрову сіру зону, де не буде знаходитися будь-яке озброєння військове, і казати, наприклад, про певні відстані, на яких не буде вже тактична авіація або стратегічна авіація.
В ніч проти тридцятого травня наша Служба безпеки знищила одну з ер ел ес під Армянськом, здається, в Криму. Це означає, що в радіусі приблизно чотириста кілометрів, та, російське П П О там буде сліпа, чи ні?
А, ну, знов таки, по різним оцінкам, давайте дивитися, від, залежить від цілі, що вона не побачить. Якщо ми кажемо про, наприклад, великий транспортний літак, то, звісно, там на, на відстані чотириста п'ятдесят — п'ятсот кілометрів він його не побачить. Якщо ми кажемо про еф шістнадцять, то е, він, ну, його вже нема вже цей ер ел ес, тобто він вже не побачить. Але е, ця ер ел ес могла бачити еф шістнадцять там, на відстані там, близько трьохсот кілометрів. Е, тому, насправді, а от такі удари по системам радіолокації, е, як на території Російської Федерації, так і на території тимчасово окупованого Криму, дозволяють нам більш вправно потім в наступному працювати над тимчасово окупованою територією або на територію Російської Федерації. Тому що тут слід зазначити, що дуже слушно сказали Нідерланди, коли зазначили, що Україна зможе застосовувати літаки еф шістнадцять на територію Російської Федерації. Тому що ми чули різне трактування від наших західних партнерів на кшталт того, що можна використовувати зброю по території Російської Федерації. І тут ми нарешті почули, що можна буде використовувати літаки еф шістнадцять на території Російської Федерації. Це пояснює, що ми можемо бити набагато далі, ніж є спроможності у літака еф шістнадцять, наприклад, якщо ми працювали би з території України. Тобто ми можемо проривати протиповітряну оборону ворога і, наприклад, за рахунок певного знаряддя, яке знаходиться на еф шістнадцять, знищити, наприклад, аеродром Балтімор. Це російський аеродром, звідки злітають тактична авіація для ударів по Харкову.
По аеродромах взагалі у мене питання глобальне. Дивіться, ми обмінюємося ударами з Російською Федерацією по аеродромах. Вони намагаються наші знищити, ми б'ємо по їхніх об'єктах. А як взагалі можливо зараз заховати свої засоби П П О чи заховати авіацію? Особливо це зараз актуально для нас, тому що ми очікуємо еф шістнадцять. Як зробити їх невидимими, коли все видно з супутника?
Ну, почнемо з того, що насправді проблематика Росії в тому, що у них недостатньо супутників. Те, що вони використовували раніше, це радіолокація. І це ми бачили по, наприклад, знищений контейнер, знищений Вороніж Д М, Вороніж М. Це всі засоби, які були залучені до радіолокаційного виявлення будь-яких цілей навколо Росії. І вони дозволяли бачити, наприклад, зльот літака, зліт ракет «Атакамс» і будь-чого в бік Росії. Ну, зрозуміло, що якщо ми кажемо про Вороніж, це більш така глобальна система а, раннього попередження про, наприклад, пуски балістичних ракет, зліт е, стратегічної авіації. Тобто це система, яка входила в ядерну тріаду. Але е, проте у нас є е, знищені е, велика кількість ер ел ес, на кшталт контейнера, яка бачила все правобережжя України. І за рахунок цього ми кажемо про те, що ми осліпили дещо Росію. Тобто у них недостатньо зараз засобів для того, щоб дивитися на нашу територію. Звісно, що вони, є практика, коли вони закуповували супутникові знимки, це писали журналісти, до речі.
Угу.
От, але при цьому слід зазначити, що є система, яка забезпечує захист цих літаків, тобто від, відпрацьована практика, тобто літаки розсередоточуються при загрозі. По-друге, стоїть система протиповітряної оборони, більш сучасна система на кшталт там Петріотів, САМ-Ті, які прикриваються малими системами.
Угу.
Ну і, звісно, при загрозі будь-якої літаки злітають і розсередоточуються. Якась кількість літаків захи- залишається захищати аеродром, якась кількість передислоковується. І тут головна задача, щоб передислокувати якомога на різні аеродроми ці літаки, для того, щоб складно було виявити, тобто ну, одне місце, де вони зберігаються.
А де вони зараз можуть купувати ці супутникові знімки? Хто їм допомагає?
Ну, знов-таки, Росія дуже гарно навчена за допомогою Ірану, Китаю обходити санкції.
Угу.
Тому ми бачимо постійно, в принципі, роботу певних таких компаній, які допомагають Росії. І через треті руки так вони покупають з тих джерел, які можуть, навіть ми з вами можемо купити підписку на супутникові знимки. Ну, щоправда, вони не будуть такі оперативно нові, але тим не менш.
Зараз пояснення для наших глядачів дуже гамірно, тут дитячий вереск, але я хочу вас запевнити, це аж ніяк не дратує. Ми навпаки отримуємо величезне задоволення, тому що тут наші діти, і вони зараз в безпеці, і вони стрибають, і тішаться, і бавляться. І це означає, що зараз Збройні сили дозволили їм це робити тут, і ми їм за це дякуємо. еф шістнадцять ми очікуємо. Швеція зараз прокоментувала, що вони свої літаки «Гріпен» могли би дати, але не дадуть, тому що у нас зараз будуть еф шістнадцять, і треба, щоб ми спочатку опанували ці еф шістнадцять, і потім вони вже будуть, можливо, передавати і свої «Гріпени». А як вони можуть співіснувати разом?
Ну, це не складно, тому що у нас співіснують разом і міги, і сушки.
Угу.
Тому насправді тут два типи літака, і це ми були допущені до різного типу літака, літаків керування. Тому насправді тут не є проблемою. Тут є головна задача, що, по-перше, Швеція не відмовляється їх передати, тобто вони відклали це питання. Звісно, що вони показують, що є фокус уваги на підтримку пілотів і інфраструктури для літаків еф шістнадцять. І для того вони нам передають два літаки радіолокаційного виявлення, дальнього радіолокаційного виявлення, які, до речі, на практиці показали гарну роботу в комплексі з літаками еф шістнадцять, тому що їх експлуатували низка країн Євросоюзу.
Угу.
І, за, і сама Швеція їх експлуатувала з літаками еф шістнадцять. Тому ми зараз отримаємо ці літаки, які суттєво нас посилять. А, але тим не менш, ми все одно очікуємо Гріпени, тому що в будь-якому випадку я більш впевнений, що одна ескадрилья Гріпенів в українських повітряних силах буде.
Угу. А скільки нам потрібно таких от ер ел ес, як зараз Швеція передає?
Ну, я би сказав, що насправді, якщо ми кажемо про зараз, то дві е, штуки – це прямо супер, достатньо.
Достатньо?
Да. Ну, для виконання тих місій, які зараз полягають на нас, тому що е, зараз є три основні задачі. Перша задача – це захист від масованих ракетних обстрілів. І ці літаки зможуть суттєво посилити нас, тому що це літаюча ер ел ес, яка буде бачити в радіусі чотириста кілометрів будь-які повітряні цілі і буде давати.
Угу. А можна їх порівняти з А п'ятдесят російською?
Звісно, можна порівняти, але А п'ятдесят – це дуже старий літак порівняно з Саабами шведськими, тому що Сааби шведські були випущені наприкінці дев'яностих років, і ці два літаки, які ми отримаємо, вони пройшли певну модернізацію у дванадцятому році.
Угу. Угу.
Тому, насправді, це більш сучасні літаки, і по якості своєї роботи вони будуть суттєво відрізнятися. Наприклад, якщо ми використовували е, літак, наприклад, на кшталт А п'ятдесят або якийсь, ну, звісно, що якщо б Америка нам продала АВАКС, е, великий Боїнг, там, тоді це було б друге питання.
Угу.
Але, тим не менш, тут слід зазначити, що це дозволяє отримати, по-перше, свій літак дальнього радіолокаційного виявлення, тому що не кожна країна має такий літак.
І, наприклад, якщо ми кажемо взагалі про систему АВАКС, то це окрема ескадрилья, наприклад, в НАТО, і, і не кожна країна має такі літаки. А це суттєве посилення наших сил протиповітряної оборони і повітряних сил. І за рахунок цих літаків ми зможемо суттєво бачити ворожі радіолокаційні системи протиповітряної оборони, що дозволить нам їх знищувати в першу чергу. Це і треба робити для того, щоб потім проривати лінію оборони і з повітря, наприклад, нищити важливі об'єкти вже на території Росії або тимчасово окупованої території України.
Фахівці, які будуть управляти цими Р Л С, вони мають мати якісь особливі навички?
Я думаю, що підготовка...
У нас такі є, чи ми будемо залучати, як ви гадаєте?
Я думаю, що ми будемо підготовувати таких фахівців, тому що вперше, це перший досвід в Україні отримання таких літаків, але тим не менше, якщо ми кажемо безпосередньо про офіцерів бойового управління, які не пілоти, які не пілотують цей літак, а безпосередньо виконують задачі по коригуванню, виявленню і переданню даних, то це офіцери, які зможуть навчитися, ну, за чотири місяці підготувати. Я постійно привожу приклад, як готували наших офіцерів, які працюють на Патріотах, працюють на інших західних системах протиповітряної оборони. Вони по класу однаково, тому я не бачу складної складнощів в перенавчанні, там, в перенавчанні, і це буде займати десь близько чотирьох місяців.
Буквально півхвилини. Польща скаржиться на те, що у неї була неспокійна напружена ніч у її збройних силах, у повітряних силах. Що це означає? Вони ж і раніше піднімали свою авіацію, коли Росія гатила по нас. Це була якась особлива ніч?
Ну, вони, це, по-перше, вони підіймали, так би мовити, в котрий раз. До цього вони ж скільки раз не підіймали, і ми постійно казали про це. Але зараз слід зазначити, що насправді були складні удари відбувалися по західній частині України, тому вони очікували, що, можливо, будуть все ж таки після заяв з боку наших західних партнерів, щодо ми можемо бити по території Росії, вони очікували, що, можливо, будуть нанесені удари.
Угу. Угу.
Тому, я думаю, вони більш пильно працювали під час свого патрулювання, під час масованого обстрілу України. Але їм треба готуватися, тому що в подальшому, я думаю, при створенні єдиної системи протиповітряної оборони Євросоюзу з Україною, вони будуть долучені до захисту повітряного простору України.
Тобто сусіди наші по факту вже собі не відкидають сценарій, коли просто зараз Російська Федерація може в повітрі атакувати одну з країн НАТО.
Ну, Польща і, Польща і Греція, якщо не помиляюсь, вже подали інформацію щодо створення єдиної системи протиповітряної оборони.
Угу.
Вони розуміють, що все одно це буде, це можливо. Ну, вже були випадки, коли залітала ракета. Але тим не менш, треба казати, що це добре, що вони готуються, що вони це вже розуміють. Тому що, якщо згадати перші меседжі, які ми чули від наших західних партнерів, нам казали, що не треба, щоб, треба, щоб Україна не програла, то зараз ми чуємо, щоб Україна виграла і Росія мусить програти.
Так і буде. Дякуємо вам. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, був з нами тут в такій жвавій студії.